Живуть в садочку птиці, дві рідні сестриці.
Доброго ранку, зимонька вас вітає. Доброго дня, морозець у віконце заглядає. Білі сніжинки кружляють, літають. Гарного дня малятам бажають. Синиці жовті, яскраві сестриці співають, пурхають, настрою гарного на занятті бажають. Малята, 3 лютого свято, День годування пташок. Це свято закликає усіх не забувати годувати пташок, особливо взимку, тому що їм важко взимку знайти собі їжу.
Чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі.
Дітки, сьогодні ми поговоримо про дуже важливий день – День годування пташок. 3 лютого ми святкуємо цей день, щоб допомогти пташкам, які взимку не можуть знайти собі їжу, бо земля покрита снігом і морозом. Пташки не можуть знайти комах або насіння в снігу, тому ми повинні їм допомагати. Взимку пташки дуже сильно потребують їжі. Вони, як і ми, хочуть бути сильними і здоровими. Вони співають веселі пісеньки, щоб нас радувати, а ми можемо їм допомогти. Звичайно, все просто. Ми можемо годувати пташок різними смачними насіннями. Наприклад, насіння соняшника – це дуже смачно та корисно. Олійні насіння – це гарбузове, льняне. Також можна годувати хлібними крихтами, але не солоними. Дрібно нарізані фрукти або ягоди теж смакують пташкам. Сало не солоне пташки дуже люблять, бо жирові продукти дають їм енергію для зимових холодів. Також ми можемо повісити годівнички на деревах, де пташки будуть легко знаходити їжу. Якщо у вас є вдома маленькі годівнички, або ви можете зробити їх разом з батьками, це буде дуже чудово. Головне, щоб їжа була свіжою та чистою, а годівнички не були занадто високо, щоб пташки могли легко дістатися до їжі. Знаєте, чому пташкам важливо їсти взимку? Бо вони дуже маленькі і швидко витрачають свою енергію на зігрівання в холода. Їхнє тіло не може зберігати тепло так, як у нас, тому їм потрібно постійно їсти, щоб залишатися теплими і сильними. І пам'ятайте, малята, навіть якщо зима дуже холодна, ми можемо зробити добру справу, Допомогти пташкам знайти їжу. Це дуже важливо, адже пташки допомагають нам у лісі та садові, знищуючи шкідників і приносять радість своїм співом. Тож давайте разом допоможемо пташкам, і вони будуть співати для нас цілу весну. Малята, про пташок потрібно піклуватися, їх годувати і зернятами частувати. Разом з родиною годівнички змайструйте, у парку, садку будиночки збудуйте.
Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду.